Вітаємо на К Т М Новини і сьогодні такі теми. Теплові лічильники для багатоповерхівок та ямковий ремонт доріг із засідання виконавчого комітету. Працює хаб психологічної підтримки. Фольклорний колектив «Гердан» запрошує співаків. У багатоповерхівках, які не мають теплового лічильника, після опалювального періоду встановлюватимуть прилади обліку теплової енергії. Про це повідомив під час засідання виконкому Сергій Кузьменко. Також мер дав доручення ліквідувати на дорогах Олександрії аварійні ями. Докладніше далі.
З двохсот вісімдесяти чотирьох багатоповерхівок міста п'ятдесят шість не мають лічильників теплової енергії. Через це мешканці цих будинків отримують завищені тарифи за послуги теплокомуненерго. Про це перед початком засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко.
Порадилися з, юриди... з юристами міської ради і ще раз з керівництвом Теплокомуненерго і знайшли рішення виконавчого комітету, яке буде саме для тих будинків, які не обла-, не обладнані вузлами обліку теплової енергії. В той же самий час, після закінчення опалювального періоду, підприємство Теплокомуненерго будемо налаштовуватися на те, що знайдемо ресурси для того, щоб ці п'ятдесят шість будинків обладнати вузлами обліку, і відповідно вони будуть в одинакових умовах з усіма олександрійцями. А поки що, поки ця робота в місті не зроблена, ми повернемося до правил нарахування, які діяли в минулому дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому опалювальному році.
Зробив зауваження міський голова і комунальним службам, які під час погіршення погодних умов не впоралися з ожеледицею та снігопадами. Управлінню житлово-комунального господарства очільник міста дав доручення негайно починати ремонт ям на дорогах.
Комунальні служби мають трошки якісніше слідкувати за погодою і активно реагувати на ті зміни, які відбуваються в погоді. Ну і постійна плюсова і мінусова температура, вона зробила свою справу в плані того, що в нас відкрилися аварійні ями на дорогах. Михайло Михайлович, я даю вам доручення, що зараз, згідно прогнозу, ми матимемо таке покращення, певне февральське вікно, да, погодне. І потрібно ті аварійні е, Моменти, які виникли на дорогах, ями, які призводять там до пошкодження шин і можуть призвести до аварій, їх потрібно прибрати із доріг нашого міста.
Бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік в Олександрії складний, тому міський голова звернувся до підприємців з проханням вчасно виконувати свої податкові зобов'язання.
Умови сплати податків для всіх однакові. І не може бути так, що одні підприємці чесно ці податки сплачують, а хтось вважає, що можна знайти механізми, за якими ухилятися від сплати. Звертаюся до вашої відповідальності. Поки що це на рівні того, що я даю доручення управлінню економіки. Юрій Володимирович, прошу вас взяти на контроль дане питання, провести роботу з підприємцями нашого міста.
Під час розгляду питань засідання виконкому присутні затвердили передачу гуманітарної допомоги від міжнародних організацій та розглянули питання організації суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Олександрійської громади.
В Олександрійській громаді з квітня минулого року працює хаб психологічної підтримки, який безкоштовно надає послуги з підтримки ментального здоров'я. П'ять кваліфікованих психологів працюють з різними категоріями населення, сім'ями, які опинилися у складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщеними особами, родинами військовослужбовців та громадянами, які потребують підтримки. Подробиці у сюжеті.
Анна Бережна – практична психологиня, що працює в Олександрійському центрі соціальних служб, а також в хабі психологічної підтримки, який безкоштовно надає послуги з підтримки ментального здоров'я олександрійцям.
Основна робота в нашому психологічному хабі – це психологічна підтримка ветеранів, сімей, які переживають втрату на даний момент, також військовослужбовці, які, які зниклі, перебувають в полоні, захисники України наші. Ми надаємо кризове консультування, воно може бути короткострокове і довгострокове люди, людям, які переживають втрату на даний момент. Надаємо підтримку. Це кризове консультування, діагностика, корекція стресу, бо в наш час нелегкий. Це зараз багато людей переживають стресові, стресові події. Також надаємо корекційні, корекційні заняття, проводимо тренінги для діток внутрішньопереміщених осіб, проводимо з ним, з ними тренінги.
У психологічному хабі працює п'ять кваліфікованих психологинь, кожна з яких має певну вузькопрофільну спеціалізацію. Так, Аліна Чернявська – фахівчиня, що володіє техніками боротьби зі стресом.
Працюємо ми із різноманітними людьми, так сказати, е, за різними віковими категоріями. Е, Це і з дітками, і з дорослими особами надаємо психологічну допомогу. Е, Звертаються з різноманітними питаннями, як і проблеми там з поведінкою дітей. Працюю е, з підлітками, з дорослими, які мають особистісні якісь проблеми, і е, також з сім'ями військових. В своїй роботі я застосовую арт-терапію, е, казкотерапію і метафоричні асоціативні картки.
За січень дві тисячі двадцять четвертого року за психологічною допомогою у хаб звернулося тридцять три особи з категорії В П О, двадцять одна з них – діти. Також підтримку від психологинь отримували члени родин загиблих захисників. Звертатися у психологічний хаб можуть різні категорії населення.
Наші психологи працюють і з військовослужбовцями, і з членами родин загиблих, із сім'ями, де є безвісти зникли, де є в полоні чоловіки перебувають, з внутрішньо переміщеними особами, сім'ями, де є діти. Тобто з будь-якими психологічними проблемами люди можуть звертатися, телефонувати і домовлятися про зустрічі з психологом особисто.
Уся інформація залишається конфіденційною, консультації безкоштовні, незалежно від їх кількості. Підтримку від психологинь хабу можна отримати онлайн або особисто, попередньо домовившись про дату та час.
На нашому сайті Олександрійської міської ради в рубриці «Жителям міста» є рубрика «Психологічна підтримка», де можна подивитися, які психологи працюють в психологічному хабі, обрати собі психолога, який ближче вам сподобався, почитати про нього резюме, які методи роботи використовує, як працює, з якими категоріями. Тобто кожна людина може обрати собі. Також є на сайті телефон гарячої лінії, який працює з вісьми до п'яти кожного дня, крім вихідних. Кожна людина може позвонити, зателефонувати на цей номер, домовитися про зустріч з психологом і отримати психологічну допомогу, ту, яку потребує саме ця особа, яка звертається.
Номер гарячої лінії для контакту з психологічним хабом нуль дев'яносто шість нуль сорок шість сорок два дев'яносто три.
Олександрійців та олександрійок запрошують до фольклорного колективу «Гердан». Колектив, який очолює молода та талановита керівниця Єлизавета Лакатош, працює на базі Олександрійського театру. Учасникам керівниця обіцяє цікавий репертуар з фольклорних та сучасних пісень, а також ознайомлення із фольклорними традиціями.
В Палаці культури Олександрійський театр зазвучали українські обрядові пісні. З вересня дві тисячі двадцять третього року на базі закладу запрацював фольклорний колектив «Гердан», керівницею якого стала Єлизавета Лакатош. Родзинка колективу в поєднанні фольклорних традицій та сучасних пісень, популяризація давно забутих мотивів. Єлизавета розповіла, що фольклор увійшов в її життя ще з коледжу культури.
Ну, зацікавленість, по-перше, з'явилася ще в коледжі, в Олександрійському коледжі культури і мистецтв, коли я там ще вчилася. І, ну, цю зацікавленість, мабуть, привела або при, ну, якби, привила у мене мій, моя керівниця Погоріла Леся Миколаївна, з якою ми починали вчити, ну, пісні майже з нуля, і це було все на слух, потім якось на ноти перекладалося, але от е, про обряди, про звичаї і про фольклор від, от саме це пішло від Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. А вже потім далі, коли я закінчила його, в мене виникло бажання продовжувати далі е, з цим ознайомлюватися, ну і дізнаватися більше. І далі я вступила до Київського університету культури і мистецтв в місті Києву, і там я вступила на, музич... на факультет музичного фольклору, і вже там, от саме там, там було вже воно поглиблено і більше, е, більше я ознайомилася і більше про це все дізналася. Тому от така зацікавленість, і далі я вирішила, що я маю цим займатися, і далі я вважаю, що це зараз потрібно, особливо зараз, як ніколи. Фольклор, щоб його відроджувати, ну і далі популяризувати.
Єлизавета намагається не лише популяризувати, але й збирати фольклор. Нещодавно разом з музейницею Оленою Мітюріною завітала до Олександрійки, яка наспівала справжні народні колядки.
Ця респондентка, вона проживає в місті Олександрія, її звати Мотрона Макарівна. Ми до неї прийшли, і вона нам наспівала колядки і щедрівки, тому що в нас була ціль саме дізнатися про колядки і щедрівки, і щоб вона нам їх ще наспівала, і ми впевнились в тому, що ми якби правильно почули всі нюанси. І з Оленою Мітюріною ми далі почали співпрацювати, і ми переспівали колядку.
Зараз в колективі до десяти учасниць. Готуються до колодія та вивчають веснянки. Готуються разом з колективом «Ладо» з коледжу культури.
Співпрацюємо зараз з коледжем культури, Олександрійським фаховим коледжем культури і мистецтв, з, зі студентами, ну і з керівником Погорілої Лесі Миколаївни. Так що наразі це обряд веснянок. Далі на майбутнє в нас, звісно, В планах є, щоб ознайомлювати більше наших людей, наш народ з обрядами, звичаями, більше робити майстер-класів, більше робити вечорів, заходів, щоб це було і більш і сучас-, осучаснено, ну і зазвичай, щоб це було більш фольклорно.
Дівчата, які співають в Гердані, раніше фольклорні пісні не співали.
Досвіду співати фольклорні пісні не було, був досвід лише естрадних пісень. Прийшла я в цей колектив десь на початку місяця. Я довго шукала колектив Олександрії, куди приймають ну, після вісімнадцяти, і щоб це було безкоштовно. Тому що загалом у нас лише дитячі колективи в місті. І я прийшла сюди, тому що я знаю, що Ліза дуже талановита, і вона дуже гарно співає народні фольклорні пісні. І я вирішила е, трошки навчитися підчерпнути нашої, нашого народного мистецтва тут.
Фольклор – це модно, впевнені дівчата.
Це те, що буде йти з покоління в покоління, тому що фольклор – це не тільки можуть і жінки, і бабусі займатися цим, но і ну, наша молодь, ті, що зараз навчаються, і те, чим вони зараз займаються. Я вважаю, що це дуже класно, треба розвиватися і, напевно, не тільки співати пісні, які естрадні там на сценах другі діти виконують, а і займатися фольклором, тому що це дуже класно і, як кажуть, з покоління в покоління має музика йти.
А чому навчилися учасниці Гердану, ми побачимо вже на свято Колодія.
Бережіть традиції та рідну культуру, і все буде Україна.